На засіданні виконавчого комітету міський голова Дмитро Биков зазначив, що задля посилення обороноздатності України 2023 року міська адміністрація Горішніх Плавнів має на меті спрямувати понад 22 мільйони гривень на реалізацію 6 програм, а саме:
Перше. Програма протистояння реальним та потенційним загрозам на 2023 рік – 15 мільйонів гривень. Підтримка ЗСУ. Друге. Програма фінансової підтримки Управління Служби безпеки України у 2023 році – 1 мільйон гривень. Програма сприяння діяльності правоохоронних органів на території Горішньоплавнівської територіальної громади на 2023 рік – 1 мільйон гривень. Четверте. Програма допризовної підготовки, військово-патріотичного виховання молоді та призову громадян України на військову службу в 2023 році – 114 тисяч гривень. П'ята. Програма підтримки заходів мобілізації на 2023 рік – 1 мільйон 200 тисяч гривень. Шосте. Програма заходів із забезпечення діяльності громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону «Муніципальна варта» у населених пунктах, що входять до Горішньоплавнівської територіальної громади на 2023 рік – 3 мільйони 800 тисяч гривень.
З-поміж іншого, на засіданні звітувала начальниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська про забезпечення реалізації державної політики у сфері соціального захисту населення у 2022 році. Окремо очільниця УСЗН зупинилася на питанні міської комплексної програми соціального захисту.
Виділено було майже 8 мільйонів гривень, загальна сума 7 мільйонів 960 тисяч. 7 мільйонів 450 тисяч – це була видана грошова допомога громадянам нашого міста, які опинились у скрутній життєвій ситуації. Також 283 тисячі витрачено на компенсацію фізичним особам, які надають соціальні послуги, допомога на поховання 72 тисячі, а також 50% пільга була виділена з міського бюджету на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих. На той момент це були учасники АТО та воїни-інтернаціоналісти. Там було 57 тисяч гривень використано.
2022 року від початку березня в УСЗН почали брати на облік внутрішньо переміщених осіб. Загалом фахівцями видано довідок 10 тисячам 27 особам. З них офіційно нині знято із обліку 651 особу.
Але ми розуміємо, що десь 2-3 тисячі, які використали наше місто як транзит і переїхали і покинули місто.
Замінені довідки 1758 особам. Окрім цього, вони ж отримують не тільки довідку ВПО, ці люди отримують допомогу на проживання. 7880 сім'ям нарахована ця допомога на проживання.
Фахівці УСЗН також співпрацюють із родинами військовослужбовців.
На два напрямки розподіляється робота з сім'ями військовослужбовців. Чому на два? Тому що робота з сім'ями загиблих військовослужбовців і робота з пораненими військовослужбовцями. Окремо в управлінні виділен координатор цієї роботи, це заступник начальника управління Ольга Котенко. Вона особисто, ми разом з нею зустрічаємось з усіма сім'ями загиблих військовослужбовців. Яка саме робота з сім'ями військовослужбовців? Ведення загального обліку, спілкування з кожною сім'єю, супровід під час оформлення всіх соціальних гарантій, бо ця сім'я отримає, по-перше, допомогу з міського бюджету, допомогу з обласного бюджету. Ми повинні їх проінформувати про всі наші соціальні гарантії, чи всі батьки загиблих, якщо мають право, отримують якісь пільги, субсидії, виплати. Людини всі повинні про це знати. Та також відвідування сімей вдома, якщо вони цього потребують.
Окремо комплексною програмою з бюджету Горішньоплавнівської громади передбачені кошти для сімей загиблих воїнів.
Надання разової допомоги, якщо особа загинула під час забезпечення оборони України після 24.02, така сума становить 100 тисяч гривень, виплачується сім'ї на кожного загиблого. Також разова грошова допомога батькам, які мають статус членів сімей загиблих, це 10 тисяч гривень. Це ми кожного року таку суму виплачуємо. І також кожній дитині 10 тисяч гривень. І з міського бюджету надається пільга на оплату житлово-комунальних послуг, крім тих, що надає держава. Цим сім'ям також передбачена така виплата з міського бюджету. Разова грошова допомога членам сімей військовослужбовців, які загинули під час забезпечення оборони України в 2022 році виплачена 32 сім'ям на 3 мільйони 200 тисяч гривень. Разова грошова допомога, поранені у нас ще отримали 7 сімей на загальну суму 150 тисяч гривень. Це без рахування вже виплат, які вже були в цьому році. Січень і лютий. Під час визначення матеріально-побутових потреб і відвідування сімей, спілкування сімей, якщо виникає потреба, сім'я, зачастую у нас такі сім'ї, батьки загиблих проживають в приватній забудові. Вони потребують твердого палива на домогосподарство. Вони забезпечуються твердим паливом далі або продуктовими наборами до окремих державних свят були забезпечені. Тобто повністю йде Весь соціальний супровід такої сім'ї.
У центрі уваги фахівців управління соціального захисту населення Горішніх Плавнів і воїни ЗСУ, які отримали поранення.
На рівні управління ведеться загальний облік, співпрацюємо з лікарнею, тому що їм, можливо, потрібно лікування, реабілітація або якась медична допомога. І весь супровід щодо надання матеріальної допомоги або з міського бюджету, або з обласного бюджету.
Також на засіданні члени виконавчого комітету заслухали звіти очільників ще кількох управлінь та прийняли низку інших важливих рішень для життєдіяльності громади.